В Шаморині, невеликому словацькому містечку, ми зупинилися в особливому місці поруч із сучасним кінно-спортивним комплексом. Його господар був радий такому сусідству, адже ми безшумний і екологічний транспорт, який дружить з природою і з тваринами. Четвертий день шляху виявився для нас дуже виснажливим. У Шаморин ми приїхали із запізненням у кілька годин через те, що дороги були перевантажені. Організатори перегонів зібрали всіх учасників разом, щоб пояснити необхідність взаємодопомоги.
Карло, где вы были вчера? 4 часа у нас написано на бумагу. То есть то, что будет, что написано на бумагах, это надо соблюдать. У нас в Любляне будет встречаться мэр, в Граце будет хорошее мероприятие. А мы как цыгане едем по Европе. Иржи вчера появился 12 или в час на соревнования. Ну, Иржи. Ну, надо как-то, ну, концентрироваться. Ну. То же самое и с стартом. Я не знаю, где Запорожец находится до сих пор.
Мы представляем здесь и Монако, и представляем здесь и Украину, и те страны, которые есть. Поэтому на нас смотрят и по нам судят по нашим странам. Поэтому мы должны это сделать солидно и красиво. Или, как говорит Юрий Августович, солидольно.
Ситуация у нас реально была неординарная. Начиная с перехода границы, мы сбились с графика. У нас были сложности с зарядками, у нас были сложности с дисциплиной, потому что люди стали утомиться, устать, стали расслабляться, и появились такие необходимость собраться и определить заново, переповторять, куда мы едем, для чего едем и кого мы представляем.
Марібор – це місто з дуже гарною екологією. Доказом цього є те, що тут знаходиться найстаріший виноградний кущ у світі. Він набагато старший за мене, йому вже більше ніж 440 років, а виглядає він як справжнє дерево. Існує кілька методів зарядки електромобіля. Один із них від звичної нам мережі у 220 вольт. Такий спосіб зручний для тих, хто не поспішає, заряджає машину, перебуваючи на роботі або в нічний час. Безсумнівним мінусом такої зарядки є час, який потрібно витратити для повного заряду акумулятора. На це піде від 6 до 8 годин. Ті, хто не може довго чекати і перебуває в дорозі, заряджають свого залізного коня від потужної напруги швидкісної зарядки.
Як ми вибираємо взуття на всі випадки життя, легке взуття для прогулянки, зручні кросівки для бігу, так ми вибираємо відповідний електромобіль і зручний спосіб зарядки.
Но вот Supercharger для Tesla сделано, для Tesla Model S специально. Это самый возможный зарядный station для этого машины. За полчаса можешь из пустого батарея до 80% добавлять. И целой зарядка будет 75 минут. Но в Европе, Южной Европе, когда катаешься, тогда вообще больше, чем 80% не надо заряжаться, потому что этих станций очень много. Видите, только Tesla есть такое, что никакого экрана нету, ничего не надо сделать, просто возьмешь это пистол, здесь кнопка есть, нажимаешь кнопку, автоматически это открывается, сюда положишь и все. Сразу начинается заряжаться, и заряжается сколько надо.
В повсякденному житті зовсім не обов'язково щоразу заряджати електромобіль до повного заряду, витрачаючи на це багато часу, особливо якщо у вашому місті є розвинена мережа зарядних станцій. Зайшов у магазин, додав енергії на 20 кілометрів, подивився кіно, додав заряду на 50 кілометрів. У багатьох містах світу, в тому числі і в Граці, куди ми прибули, передбачається безкоштовна парковка для електромобілів. Важливо зазначити, що всі електрозаправки на сьогодні є безкоштовними як в Європейському Союзі, так і в Україні.
The city of Graz is the second biggest city in Austria, and the challenge we have to solve is the air pollution here in Graz. So one reason is to change fossil-driven cars into electromobility cars, and we are one of the 7 model regions here in Austria, and Graz is one of the innovative ones. So we introduced 340 cars here in this area, in the city. We built up charging stations, more than 470, and all the energy we use for mobility is from renewable sources, from photovoltaic, from big solar plants, from the airport, also to the convention center. We generate renewable energy for this mobility.